Якщо вам потрібно зробити завірення документів чи доручення на іншу особу і ви знаходитесь у Великій Британії, у цьому відео я розповім вам, як це зробити. Почну з того, що Україна приєдналася до Гаагської конвенції 22 грудня 2003 року. І це означає, що документи, які видані державними установами однієї з країн-учасниць конвенції, у тому числі і Великою Британією, визнаються дійсними в інших країнах за умови, що вони скріплені саме апостилем. Апостиль – це міжнародний спосіб підтвердження дійсності ваших документів для їх використання в тих чи інших країнах. Це особливий такий аркуш паперу з давленою печаткою, що наноситься на оригінальний документ або його засвідчену копію. Зараз я розповім детальніше, як відбувається саме цей процес. Наприклад, якщо вам потрібно засвідчити копію офіційних документів, зверніться до нотаріуса або соліситора. Він, в свою чергу, перевірить оригінал документа і зробить його копію, підтверджуючи, що він є вірним відображенням оригіналу. Або якщо вам потрібно надати комусь повноваження або доручення діяти від вашого імені, наприклад, продаж майна, то нотаріус може скласти саме таке доручення. Ви повинні надати йому детальну інформацію про те, кому ви надаєте повноваження і які дії вони можуть здійснювати. Для цього вам потрібно бути присутнім особисто, мати з собою оригінал діючого підтвердження вашої особи, наприклад, закордонний паспорт, якщо це в Великобританії, та додаткова необхідна інформація осіб, які задіяні в дорученні, а також присутність іншої особи, на яку складається доручення, не є обов'язковою. Якщо ж вам потрібно засвідчити свій підпис на документі, тоді вам потрібно особисто з'явитися перед соліситором і підписати саме цей документ в його присутності. Тоді він підтвердить ваш підпис, поставить свій власний підпис та вже печатку завірення на документі. Якщо ви хочете підтвердити певні факти, наприклад, володіння нерухомістю або перебування в певному місті, соліситор може видати таке свідоцтво, що підтверджує ці факти. Вам потрібно буде надати достатні докази або свідчення про ці факти, і нотаріус вже підтвердить їх правдивість та достовірність. Такого типу документи можуть називатися на території Великобританії як Statutory Declaration, Letter of Consent, Letter of Truth, Statement of Truth, Affidavit і тому подібне. Після того, як соліситор перевірить дійсність документів, затвердить своїм підписом, він відправить їх до відповідного органу, це Legalization Office, який в свою чергу затвердить документ апостилем і зробить документ діючим міжнародно в будь-якій країні світу. Якщо вас цікавить така послуга, пишіть в особисті повідомлення або залишайте коментар під цим відео. Ми будемо раді вам допомогти. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним і тепер ви знаєте, як відбувається процес завірення документів чи довіреностей у Великій Британії.